Про суддю дебошира пише газета «Черкаський край». Ця історія сталася в одному з супермаркетів Черкас. У магазин завалився помітно захмелілий чоловік і подався до стелажа з пивом. Незважаючи на відвідувачів і охорону, нахабно відкоркував та випив пляшку пива. На зауваження охоронця відповів нецензурною лайкою. Охорона супермаркету викликала міліцію. Та прибулий на місце наряд виявився безпорадним. Працівники міліції не вчинили жодної передбаченої законом дії. Їх налякали чи то обіцянки звільнити з роботи, чи статус недоторканого. Адже дебоширом виявився працівник апеляційного суду. Тролейбусний парк нарешті отримуватиме заробітну плату. Про це пише газета «Рідне місто Черкаси». Більше як 3 мільйони з додаткових субвенцій з державного бюджету на надання пільг з послуг зв'язку та компенсацію за пільговий проїзд окремих категорій громадян було виділено Черкасам. Їх перерозподілили у міському бюджеті. За словами начальника управління вуличної інфраструктури Черкаського міськвиконкому Віталія Дядченка, майже 2,5 мільйони гривень спрямують на покриття боргу із заробітної плати працівникам тролейбусного парку. Від вересня підприємство заборгувало працівникам більше 4 мільйонів. Бути пильними і не попадатися на вудочку шахраїв радять читачам кореспонденти газети «По-українськи». Тиждень тому на стовпах і під'їздах будинків в Черкасах з'явилося оголошення з проханням допомогти хворій шестирічній дитині. Текст написаний із помилками, фото дитини взяте з інтернету. Внизу вказані тільки банківські реквізити, жодних контактів немає. У благодійних фондах кажуть, що таке можуть робити шахраї. Зазвичай у оголошеннях під реквізитами банку вказують номер телефону рідних чи адресу. Те, що контактні дані відсутні, це вже має насторожувати. У ДАІ відкрили полювання на любителів їзди з вітерцем, пише «Молодь Черкащини». Від 15 листопада співробітники Державтоінспекції знову мають право фіксувати перевищення дозволеної швидкості за допомогою скандально відомого приладу «Візир». Не обійшлося тут і без ноу-хау, адже за новими правилами інспектори можуть не тільки стояти з радаром на певній ділянці дороги, а й використовувати його під час руху патрульного автомобіля поряд з водіями. У водіїв нововведення викликало шквал емоцій. Більшість із них вважає, що прилад даватиме збій під час руху по нерівних дорогах.